Це роки і мільярди. Вона балістична в залежності від якого комплексу. Той же, скажімо, старий американський Петріот, батарея коштує там 1 200 000. Російський 400 теж десь, але це все весь комплекс, не окрема ракета. Ракета стоїть по-різному, дивлячись, яка ракета, мільйони, декілька мільйонів доларів, може коштувати ще більше. Комплекс протиракетний ТХААД коштує 15 мільярдів. Ну і так далі. Тобто це коштовно і потребує час, і ми в свій час не починали, але потім і зупиняли. От ми зробили перший етап з відповідним підприємством, але потім все це було зупинено, і фінансування, і робота над ним, тому що росіяни на той час розуміли, чим може для них це обернутися. Робили все через свою агентуру, щоб зупиняти цей проект, руйнувати цей проект. Але ви бачите, він все рівно вижив і розвивається, тому що нам вкрай потрібно такого роду озброєння і в достатній великій кількості.